Дольче Віта. Пане Діма, я ходив, там того дядька більше нема. <clears throat> Так що я не можу гарантувати, що той дядько, той, хто ми думали, можливо, він не той, хто ми думали. Бо ходив вечорами, його там більше нема. Сохо, готель Сенатор, хінкальня. І Бориславську видно аж до гори. Праворуч вулиця Лисенка. Лісову пісню видно. Сінсей, Дон Япон, до речі, Сінсей, як тільки, ну, вибачте, що я це скажу, але це важлива інформація. Як тільки вимикають світло, Сінсей не працює. Тобто Сінсей з тих магазинів, що або немає генератора, або не вважає за потрібне його вмикати. На горизонті видно весну. Ми йдемо вулицею Героїв УПА. Зверніть увагу, скільки багато тут напарковано автомобілів. Давно такого не було, праворуч Укрпошта. Трошки вище, ліворуч. Приватбанк все ще на ремонті. Тут поставили, щоб заїзду не було. Можливо, воно було і раніше, але не піднімали. Торговий центр. Шопінг-центр, та? Ну я не жартую, це справді торговий центр. Корчма Паляниця. Та, і от бачимо ліворуч, як йшли ремонтні роботи. Так, ідуть ремонтні роботи. Приватбанк. Тут теж де тінь. Видно, що ще іній. Знаю, сподіваюсь, колись Приватбанк відновить свою роботу, не буде так завжди. А, Макітра переїхала. Макітра вже ліворуч. Далі поки що нічого нового. <clears throat> Black Fox. Як не працював, так і не працює. Весна, САС. Ліворуч чародійка. А, і люди в очікуванні маршрутки. Маршрутка курсує строго за графіком.
А, це нижче спустимося. Салон чародійка, обмін валют, хутро, ресторан, продаж одягу. Згадую історію. Ну, тут одяг продають, та. А одна дівчина дивилась одяг. З Дрогобича приїхала в Трускавець до подруги. І поки там щось чекала, вирішила одяг подивитися. Та я каже: Свята, та хто ж купує в Трускавці одяг? Що в Дрогобичі собі одяг не можеш купити? Це так до теми, хто купує одяг в Трускавці. Ай. Шайба внизу. Зліва. Автомобіль паркується. Добре, ми перейдемо через дорогу, щоб не заважати. А, тут вже теж з'явилася оренда. <clears throat> Було перед тим все заповнено. Міротель видно. А з такого ракурсу Міротель рідко бачимо. Частіше з іншого боку підходимо, так бачите, можна його побачити і звідси. Просто гак зробили. Ця дорога не є якоюсь кращою, швидшою. І центр. Потепліло. Та, незважаючи на те, що це 12 година, я впевнений, що це вже 12. Не густо. Це не просто 12, це вже 12:09. Навіть бювет працює. Що, листопад такий місяць, що залишив дерева без листя, але деякі все ще можуть похвалитися листям. Гортензії були білі, зараз коричневі. Ринок.
На альтанці сьогодні ніхто не виступає. Насправді тиша, хіба трошки чути рекламу або музику від когось. Глобально тиша. Світязянка. Трошки так пройдемося. Ходили головною алейкою, вам вже, мабуть, набридло. Пройдемо не головною. Магазини вже працюють, та й бювет відчинений. Просто що нема багато користувачів. Та, я таке враження, що там далі чути гул генераторів. Та, гудуть генератори. Білка. А десь скільки інію. Там, де тінь, там досі іній. А на сонці вже тепліше. Буде анонс концерту. Ростислав Кошина, Юрій Дякончак. Обов'язково побачите. Парк. Як будувався, так будується. Ай, бювет. А, зверніть увагу, тут же теж листочки всипаються.